Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 9 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів трійка пентаклів. На вас якийсь такий буде прилив енергії, якась така творчість буде на душі. Захочеться щось робити, щось нове, щось креативне, нові якісь ідеї і гарна можливість їх реалізувати. Тому день для вас гарний, перспективний, можливо, якісь фінансові надходження і взагалі настрій, позитивні емоції та робота, яка до душі. Тельці. Для тельців туз пентаклів. Для вас якісь нові можливості, якісь нові перспективи, фінансові надходження, можливості реалізувати всі поставлені цілі та розпочати щось нове та досить перспективне. Гарна карта, яка відкриває перед вами всі можливості та всі дороги. Також на вас може очікувати несподівана вдача, можливо, якийсь навіть подаруночок і взагалі якісь важливі вартісні покупки. Близнюки. Для близнюків п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це такі, знаєте, активні обговорювання певних подій, можливо, робота в колективі, можливо, час проведений в колективі. Це активні обговорення якоїсь інформації, можливо, може бути, знаєте, навіть до якогось такого конфлікту виникнути. Також ця карта може вказувати на те, що ви готові здатися будь-якої хвилини через невіру в себе та в свої сили. Карта закликає бути наполегливими, рішучими та досягати бажаного, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які складності. Тому будьте наполегливі, рішучі та сильні, і у вас все вдасться. І відстоюйте свою точку зору. Раки. Для раків королева жезлів. А вам варто не боятися відповідальності, не варто боятися серйозних справ, де покажете себе, де проявите себе в кращій стороні і покажете всі свої здібності. Карта говорить про справи, які подобаються, справи, яких потрібно постійно бути в русі. І потрібно бути занадто відповідальними. Тому будьте наполегливі, не бійтеся складнощів, які вас очікують попереду, і все вдасться. Саме головне – це ваша наполегливість та ваша рішучість. Леви.
Для левів шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це несподівані якісь подарунки, несподівана винагорода, це допомога несподівана, якесь, можливо, підвищення. Взагалі ця карта говорить про можливість надавати допомогу і іншим, не тільки вам її отримати, а й можливість допомогти іншим. Якщо маєте таку змогу, обов'язково допоможіть, коли вас хтось просить. Діви. У дів семірка жезлів. Семірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору, про рішучість, про наполегливість, що потрібно настоювати на своєму і не відступати від своєї позиції. Перед тим, як приймати рішучі дії, перед тим, як йти в бій, потрібно ретельно все продумати, щоб знати слабкі сторони своїх конкурентів. Тому, і щоб не наробити якихось помилок. Тому обдумуйте кожен свій крок і тільки тоді дійте. Ніколи не здавайтеся, коли виникають складності. Терези. Для терезів король мечів. Король мечів – це важливі справи, офіційні справи, якісь важливі обговорення якихось подій, день, в якому варто контролювати свої емоції і не піддаватися зайвій цій емоційності та якимось негативним впливам. Контролюйте себе, уникайте оцих негативних емоцій на вас, не давайте їм на вас впливати. Також карта може вказувати на те, що, можливо, навіть якась може бути і небезпека, тому будьте в усьому обережні. Ще ця карта говорить про можливість зустрічі з людьми такими холоднокровними людьми, ну, як можна так виразилась, карта говорить про те, що на вашому шляху зустрінуться люди такі агресивні, неспокійні, які самі все недовольні і вам можуть зіпсувати настрій. Такий день. Але справи, які ви запланували, ви їх реалізуєте та досягнете поставленої цілі. Скорпіони. В скорпіонів дев'ятка пентаклів. У вас гарний, стабільний день, можливість вирішити всі поставлені цілі, досягнути бажаного, зробити щось для себе приємне, порадіти, розслабитися та насолоджуватися життям. День гарний, позитивний, все у вас стабільно, можливість отримання якогось подарунка і тому подібне. День досить гарний та корисний, тому вперед!
Стрільці. Для стрільців паж кубків, якісь нові ідеї, натхнення, творчість, можливість робити щось красиве і те, що принесе гарні емоції. Такі ідеї такі на поверхні, можна сказати, лежать, але ви з легкістю зможете їх реалізувати та отримати від цього задоволення. Гарні новини та гарний настрій. Козироги. Для козирогів вісімка мечів, самообмеження, невіра в себе, невіра в свої сили, також недовіра до певної особи, з якою буде зустріч, тому будьте в цьому більш обережніші, щоб не втрапити в халепу. Вірте в свої сили, будьте наполегливі і не здавайтеся перед складностями. Водолії. І обдумуйте кожні свої кроки. Для водоліїв дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це гарні новини, гарні можливості. Карта вказує на досягнення ваших цілей, про отримання якогось подарунка та взагалі можливість зробити щось для самих себе і розслабитись та насолоджуватися життям. Такий гарний позитивний день, в якому ви, можливо, навіть моментами трошечки егоїстично будете себе проявляти, але просто зможете відпочити. Рибки. Для рибок рицар мечів, який говорить про конфліктність, про можливість загострення конфлікту, про те, що можуть втягнути конфлікти, про те, що конфлікта просто не уникнути. Така зайва емоційність, яка може наробити вам додаткових проблем. Бажано свої емоції в деяких моментах трошки стримати і намагатися уникнути цієї конфліктності. Але коли виникають ситуації, де потрібно відстоювати себе, то тут не поступаємося і рішуче відстоюємо себе, захищаємо себе та близьких. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, всім миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!